Я в матошнику?
А у мене є в матошнику дві матки.
Давай я матошник. Звідки знаю, що вони випустять.
То Вова вже виходить.
О, тут ти закрив. А та я найчорненька. Ну лети, лети де хочеш. Лети, може сюди.
Во дві матки, що ж.
Добре, зараз вони собі.
Одна во вилазить, а друга то вон вже теж тут.
І ти тут добре, добре.
Во.
Давай сюди.
Їх достатньо.
І дай стамеску. Виключи стамеску.
Андрюх, давай.
А де стамеска? Ну, цю не зошит.
Діду, де ти лишив її?
Нема стамески?
Ні.
А?
Нема. А во є.
Тим.
Три матки.
Ну добре, сиди, знай, лізе, знай, ти.
Да, кинути і вони вилізуть, так, і вони тут точно прийдуть.
Дай сюди.
Трубить матка.
О, от вона, ну. Ай,
Молода, тільки що вилізла.
Пиши.
А.
Запиши.
Шосте десяте.
Ти вже не десятий, а пиши там.
Ну та я поняв, десь шосте.
Ось. Пустили. Пустили. Ставили матошник. На виході.
Ну. Що ще запустили?
Поставив три матошники на виході. На підлогу.
Трубить фест молода. Ви певно сьогодні вилізла, ні?
А то вже могло бути рій, але то вже з обіда.
А вони що, до обіда збираються?
А вона і ще може і в таку пору, би сонце файно припекло, то нині був би
Було би весілля.
ну, веселіє. Так, добре. Там далі.
Ну вона трубить, а чого вона трубить? Вона потрубить перестане, чи вона ще може піти в рій?
Матка виходить, трубить. Молода матка трубить, а ту якби була стара, то ту старої нема, тут, певно, вже йде на рій вийшов, я старої не видно. А о матка ж, а може тут його.
Ще одна є.
Не, о, тут та сама жовта велика. Видиш?
Та, що трубіла.
Може бути, то файна маточка.
Вона.
Ага. О.
Молода трубить. О, квакає, квакає,
А во маточник.
Що?
во.
Во вийшов, во один, але певно ще не вийшов, тут треба подивитися.
О, той во повний, той во ще повний.
То що, вирізай? Ото вийшов.
Та.
Увійшов. Забирай. Ще підставимо, там у нас є ще один, що матку забрали. А то файні матки жовті лізуть. А. Вже медсестра дзвонить. О, заднім ходом лізе. Притисни трошки. Не дай їй вилізти. Ще десь пішли.
Ну та сам.
Там та?
Певно, та лазить піщить, кіпіш робить.
А, файна жовтенька така. Якби тут була стара матка, то стара, певне, чухнула. Туди мішка, певне, вийшов.
Але стільки мухи є.
Ото дурниця, тут сила була фест. Я прийшов і десь звідти во. І він, курва, покрутився і того, от його я був, сідав.
Угу.
Ну я не видів, звідки він вийшов. Я потім до нього ще кинув переглядати, матки старої нема.
Угу.
Я йому поставив ящик того на гіляку, він сідався. А я його переглядав. Ну кілько того липаю, сідаюся, сідаюся. Я тоді дійшов до краю, думаю, чи з нього чи ні. Нема старої матки. Я думаю, з ящика заберу, всиплю сюди. Я приходжу до ящика, ящик порожній. Тільки рамка ще лишила, ні одної мухи.
Чи ж, діду, а вон там в ящику ще є рамка з маткою.
Ну то я її заберу.
Чекай, чи ми її в нуклес вже відправили?
Га? Ми і внуку ж переставили.
Чи ми... Точно? Точно. То Андрій, коли ми їли, то вже бджолів не було.
Потім.
В ящику.
Ну що?
Ми ж їх в нуклес запхали.
А во, десь, во, з матосника того. Хе-хе-хе.
Ще одна є господиня, так?
Хе-хе-хе. Але то чорна, мені її не треба.
А чим чорні гірші?
Жовту файну ветку. І ті жовті більше вони дають ліпші.
А. Поняв. Чекай, а куди ти наш?
Що? А.
То вже матка на виході вже шкрябає.